Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. У Києві втретє стартує проєкт «Академія гостинності» з підготовки волонтерів у сфері туризму. Проєкт розпочнеться третього вересня та триватиме до тридцять першого жовтня. Управління туризму К М Д А втретє запускає проєкт «Академія гостинності міста Києва». Він спрямований на підготовку волонтерів, які допомагатимуть гостям Києва з комфортом та безпекою. Проєкт з підготовки волонтерів включатиме навчальні лекції, тренінги та нетворкінг-заходи, під час яких учасники зустрінуться з провідними фахівцями в галузі для обміну досвідом на практичних майданчиках. Особливу увагу будуть приділяти темам інклюзивності, доступності та психологічним аспектам індустрії гостинності. Зокрема, учасники опанують такі важливі теми, як безбар'єрність в індустрії гостинності, психічне здоров'я та психосоціальна підтримка, комунікативне волонтерство та інклюзивне середовище, постконфліктний туризм, інклюзивний туризм та культурна спадщина. Цьогоріч до Академії гостинності долучаться експерти зі США, Німеччини та Великобританії, які поділяться своїми знаннями та досвідом роботи з передовими тенденціями і технологіями. Участь у проєкті безоплатна. Реєстрація розпочнеться третього вересня та триватиме до тридцять першого серпня включно. Воїни ГУР України одержали від волонтерів бойовий човен українського виробництва для здійснення операцій на воді. Зазначають, що катер українського виробництва придбали розвідникам-спецпризначенцям на пожертви українців, зібрані благодійним фондом Діани Подолянчук. дванадцятиметровий плавзасіб має алюмінієвий корпус та сучасну систему навігації, що дозволить працювати і вдень, і вночі. Човен оснащений двома двигунами, має вісімсот кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до ста кілометрів за годину, розповіли в ГУР. В розвідці подякували усім громадянам, представникам бізнесу, музичним гуртам, які долучились до проведення збору, а також команді творців українського потужного катера. Завідувач мішків. Незрячий волонтер з Калуша допомагає у створенні кікімор для З С У. Від початку повномасштабного вторгнення у Калуші в Палаці культури «Юність» близько двадцяти волонтерів на постійній основі плетуть сітки та кікімори для захисників. Допомагає у виготовленні кікімор і Микола Бойчук. п'ятдесятирічний калушанин Микола Бойчук волонтерить уже понад два роки. Себе жартома називає завідувачем мішків. У дві тисячі одинадцятому році чоловік почав втрачати зір, а впродовж трьох років перестав бачити зовсім.
По місту чоловік пересувається за допомогою тростини. Микола Бойчук розповідає, що люди несли мішки від картоплі, цукру, муки. Іноді були такі, що їх спочатку потрібно було випрати, бо пилюка не давала дихати. Зараз мають запаси з-під кави. З мішковини волонтери виготовляють також захисні костюми для снайперів та розвідників. У молоді роки пан Микола в армії здобув спеціальність фахівця П П О у Бердянську та Ужгороді. Зараз через стан здоров'я не може бути ближче до нуля, тому приходить волонтерити. Відомий кінопродюсер, голова спілки підприємців теле- та кіноіндустрії, громадський діяч і волонтер Артем Колюбаєв спільно з представниками батальйону «Волонтер» передав партію дронів з усіма необхідними комплектуючими – зарядки, крила, пульти для управління – для захисників України з третьої окремої залізної танкової бригади, які зараз боронять батьківщину на Харківському напрямку. Дрони передали особисто Сергію Плотницькому, що стало можливим завдяки постійній підтримці небайдужих українців та волонтерів. Крім цієї допомоги, Артем Колюбаєв активно займається забезпеченням армії необхідним обладнанням та технікою. Його волонтерська діяльність включає організацію зборів коштів для закупівлі транспортних засобів, дронів, квадрокоптерів та іншого спеціалізованого обладнання для військових, що дозволяє нашим захисникам ефективніше виконувати свої завдання на фронті. Нагадуємо те, що в ефірі був телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.